Привіт всім, дорогенькі будівельнички. Маємо для вас роботу в Кракові з можливістю почати працювати хоч вже, тобто навіть не треба чекати січня місяця. Шукаємо арматурщиків, шукаємо опалубщиків з досвідом роботи мінімум один рік. Також можемо розглянути муражей, але буквально одну-дві людини, не більше, бо у нас один хлопець звільняється, його треба замінити. От і все. Більше муражів не набираємо. Наш профіль — це арматура і опалубка. Маємо досить великі об'єми роботи. Якщо ви проживаєте в Кракові, то ласкаво просимо, можемо під'їхати на один із наших об'єктів, подивитися, які взагалі фронти робіт маємо, які умови співпраці маємо, і поспілкуватися з нашим бригадіром або прям з керівником цілої фірми про умови співпраці. Якщо ви сам по собі спеціаліст, то затруднимо вас без проблем. Якщо ж ви бригада або якась невелика будівельна фірма, яка шукає надійних замовників, то можемо теж поговорити про співпрацю. Пишіть свої контактні дані, пишіть свій досвід роботи, я їх передам напряму бригадіру і вже.